Друзі, всіх вітаю! Сьогодні пропоную намалювати ось такий невеликий формат 20 на 30 см, намалювати олійними фарбами на полотні. Звісно, якщо ви тільки починаєте малювати, краще за все буде зробити ось такий малюнок, як у мене. Можна зробити краще, більш ретельно вималювати дерева і потім покрити його акриловою фарбою, для того, щоб вести роботу не одразу з білого полотна, а з такого середнього тону. Я так робити не буду, тому що хочу зробити це все на ваших очах і дуже швидко. І загрунтую замість акрила одразу олійною фарбою, ось така в мене умбра зелена. Швиденько пробіжимось по фарбі. Умбра палена, умбра зелена, ультрамарін, трошки зовсім фіолетової, потім трошечки зовсім рожевої, така світла рожева фарба, біліла титанові, помаранчевий. Ось, до речі, фарби ті, що я видавлював, вони перед вами. Бачите, тут трошки і український виробник, і ПБО фарба, це не пам'ятаю, хто виробник, можливо, навіть і китайська фарба, тим не менш. І кадмій лимонний світлий, такий жовтий світлий. Цього, я гадаю, буде цілком достатньо. Дану роботку ми розбирали на стрімі в TikTok. Я її робив в прямому ефірі і, в принципі, вона вийшла дуже навіть непогана. Сьогодні пропоную зробити дуже швидко в олії і подивимося, що з того вийде. Отже, друзі, перше, що я буду робити, це, до речі, користуйтесь обов'язково розчинником. У мене ось такий звичайний розчинник без запаху. Розчинник номер 2, він без запаху, 100 грамів. Якраз якщо ви працюєте в приміщенні, він чудово підійде. Так, беру ось цю умбру зелену і покриваю полотно. Бачите, олійна фарба, вона занадто сильно затира олівець, і тому буде значно краще, якщо ви на початку роботи ваш олівець навіть трошечки зафіксуєте лаком, а потім вже пройдетесь і перекриєте акриловими фарбами. Ну, як бачите, в мене ключові моменти тут залишились. Звісно, не все залишається, багато чого стирається. Ну, хто знав, що так воно буде. Олівець просто занадто м'який. Це в мене китайський олівець 10B. І він такий, ну, дуже прям м'який, і все майже стерлося. Ось так. В розтірочку, максимально жидко, щоб не було зайвого вещества на полотні. І, до речі, можна взяти, ось у мене така тряпчина, і навіть десь ось так трошечки ще збити зайву фарбу, тому що зараз ми будемо одразу працювати, і щоб світлі кольори, щоб вони не робили нам тут сильний бруд. З чого я почну? Давайте, мабуть, почнемо з неба. Небо тут на референсі, воно, ну, в принципі, однакове. Тобто дивимося і просто бачимо така сіра полоска. Це небо бажано зробити з такою невеличкою розтяжкою, тому я беру ультрамарін, беру біліла. Я ось ці фарби приберу, щоб у мене був зайвий простір для змішування фарби, тому що зараз воно все рівно все посипеться. Десь навіть трошечки фіолета можна вкинути. Наразі колір дуже простий, тобто ультрамарін, трошки фіолета і біліла. Можна вкинути і бажано вкинути навіть дещо рожевого сюди на кончику, для того, щоб колір став трохи складнішим. Ось так. І починаємо вести. Значить, небо буде зверху темніше, на низ буде йти світлішим. Так само і звідсіля сюди. Тут буде трошечки темнішим, сюди буде висвітлятись, тому що ця ділянка, вона далі від нас знаходиться, і тут не буде вже такого насиченого кольору. Починаємо таку легеньку розтушовку з неба. Потім хочу зробити ґрунт і оті жовті бур'янчики, що там ростуть. Для цього беру умбру. Вау! Пензлик з Аврори, бачите, буває така халепа, але вони не такі вже й дорогі, тому віддаю поки що для таких швидких начерків перевагу саме цим пензликом. Так, беремо жовтий, беремо умбру палену. І тепер пробуємо робити ось такий ґрунт. Ближча до нас частина ґрунта буде темніша. Це така собі воздушна перспектива. Те, що ближче до нас, воно темніше. По мірі убивання туди вглуб, воно втрачає свою насиченість, втрачає інтенсивність і стає вже таке більш розмите. Можливо, десь навіть працювати ось так, ледь касаючись пензликом полотна в таку розтірочку.
Потім одразу ось ця ділянка і ця тут буде більше помаранча, жовтого. Ця травка там підсушена, вона така доволі яскрава. І додаю трохи ось цього помаранча, трошечки жовтого, щоб зробити в тоні світлішим. Можливо, навіть десь трошечки біліло, ось так. І робимо тут ось такі травки. Ось такі травушки. З цього боку тут вздовж дороги так само вони будуть. Трохи тут, трохи тут. Ну і дещо тут таке жовтеньке піде. Так, нехай. Тепер дальній план, дерева дальнього плана. Для того, щоб їх написати вдало, як я раджу робити от іменно на початковому етапі і в цілому. Коли робите етюди, звісно, краще працювати на пленері і все це малювати з натури. В такому випадку око буде значно краще тренуватись і краще буде відчувати всі тональні відносини. Але якщо ви працюєте з фотографією, як зараз то роблю я, така хороша порада – це просто прижмуртесь, подивіться на референс, подивіться на небо і подивіться на ось ці дерева дальнього плана. І порівняйте, наскільки вони темніші за небо. От коли я так роблю, я бачу, що дерева, ну, не занадто прям сильно і темніші за небо. Вони десь кроки на 3-4 темніші. Це перше. І друге, ще той момент, що вони в нас на самому дальньому третьому плані, і, звісно, воздушна перспектива буде їх трохи збивати. І вони вже будуть не такі насичені, не такі теплі, будуть холодні. Беремо ультрамарін, трошки фіолету, трошечки ось такого білого можна, трохи рожевого десь. І робимо такий колір, щоб був на декілька кроків темнішим за небо. Пробуємо прокласти. Важливий момент, дерева дальнього плана, вони будуть по центру темніші трошечки в тоні, а туди на края будуть розходитись і вже втрачати так само свою інтенсивність. Такі ледь помітні будуть ставати. Я б не робив ось цю лінію дуже одноманітною, десь би зробив дерево трошки вище, потім, можливо, навіть якийсь пропуск, знов череда дерев, тобто, щоб була художня така Художня праця, щоб вона відчувалась, щоб робота не була просто калькою з референсу. Ось тут взагалі можна вище ще зробити, начебто така як горка йде невеличка, і дерева підіймаються трошки вверх. Ось так. Тепер вже можна підбити під них і саме небо, зробити його, ну, як бачите, воно все-таки вийшло в мене трошки небо більше, чим я розраховував. Но, мабуть, на те воно таки має скластись. То, мабуть, якийсь був знак, що я так провтикав. І, в принципі, друзі, от теж важливий момент, коли робите етюд ось такого невеликого формату, швидкий, дуже важливо розуміти те, що не слід в нього вкладати прям, знаєте, багато енергії, дуже прискіпливо до нього відноситись і очікувати прям занадто яких супер результатів. Їх головна задача — робити їх якомога більше, якомога більше, і робити їх ну, на різні стани. Тобто малювати похмуру погоду, малювати утро, ранок, день, вечір. Ну, тобто якомога більших. І так само і коли там дощ іде або сонячна погода, різні стани, тобто працювати на стани погоди. Ось це, мабуть, буде навіть більш важливішим, ніж такі вдалі, хороші, з першого разу вимальовані картини. Чому? Тому що коли переходиш на більший формат, на 30 на 40, 50 на 60 роботки, то на більшому форматі, звісно, буде значно більше і помилок. І тому ці всі помилки краще набити шишки на ось таких невеличких форматиках. А коли починає вже щось велике, туди можна вже дійсно вкласти душу, зробити так, щоб роботою можна було пишатись. А ось такі роботки, коли я починав, я робив їх в невеликій кількості і дуже багато. Так, наступне, дивіться, швиденько накидав небо, накидав дерева заднього плану, навіть можна їх ще трошечки десь ось тут з краю зробити не такими темними. І трохи ще підглушити, так само, як і ось тут. Щоб вони були такі посаджені в середовище і відчувалось, що вони там десь вдалечині. Потім ось тут хочу ще вкинути зелений такий відтінок, трошки зелені, бо там є така трава пригнічена. Беру ось цю умбру зелену.
Беру жовтий кадмій, світлий. Бачите, і виходить навіть ось дві фарби просто змішуючи, виходить такий цікавий, ну щось більш схоже на олівковий такий колір. Беру цю олівку і ось з цього боку, навіть можна ще трошечки холодного докинути сюди, щоб була така вона по-зимовому така холодна фарба. Ось ці всі рухи в ідеалі робити дуже швидко, не мліти над ними, не вимальовувати сильно, тому що це живопис. І от етюди, вони чому й є прикольними, тому що вони робляться дуже швидко, легко. Ця легкість, вона завжди відчувається, наскільки сильно художник заморачувався і як сильно він її вимальовував. Як правило, хороші професійні етюди, вони навіть дуже швидкі, такі десь трохи неряшливі, вони виглядають дуже переконливо і інколи навіть цікавіші, ніж така робота, в якій прям все таки ідеально, бездоганно і чистенько зроблено. Тим паче, це, звісно, ще залежить від того, яка людина по натурі. Мені подобається, от мені дійсно, я прям обожнюю робити такі роботи, щоб вони були, знаєте, трошечки такі брудненькі, щоб було все таке, ну, живе там, щоб не було причесане, прилизане. І ось я це прям, ну, просто обожнюю. Дивіться, зараз в цей колір додаю трошечки ще умбри паленої. Ну, це такий, умовно кажучи, коричневий. Трошечки ще синьої. Роблю такий темніший тон. Ось такий прям темненький тон, щоб був. Беру тепер інший пензлик, тонший, трошки розчиннику. Ну і зараз спробую швиденько кинути дерева. Тоже не буду прям сильно там мучитись над ними. Ось такі гілочки. Так, десь. Ось бачите, десь товше получилось, нічого страшного. Ось так. Десь дерева будуть вище. Так само, як і дерева дальнього плану, для того, щоб вони були живописні, бажано не робити їх одноманітними. От навіть те, як я зробив дальній план, можна ще десь трошечки дати якусь таку динаміку, не настільки рівно. Так само і дерева ті, що трохи ближче до нас. Я б не робив їх дуже такими в одну лінію, десь буде значно вища деревина така хороша. Десь буде деревинка трошки менша, нижча. Десь тут ось піде, та, що ближче до нас, буде темніша, можна ще трошки ультрамаріну вкинути, ще трохи умбри. І зробити ось таку Деревинку. В ідеалі, звісно, розгледіти ті дерева, зрозуміти, що то іменно за дерево таке там росте, чи, можливо, то кущі такі здорові. Ну, коротше кажучи, розуміти, що саме ми малюємо. Но оскільки фоточка така не дуже мені видно її хорошо на ноутбуці зараз. Ну, я гадаю, то, скоріш всього, якісь дикі дерева, така, може, щось, те, що в посадках у нас росте, щось таке неокультурене. Нижче воно буде темніше, зверху будуть інтенсивність і тон буде втрачатись. Композиційний центр буде ось тут, тому сюди даю максимальний акцент в тоні темного. Начебто цей другий план такий дальній, і там не має бути вже в тоні так темно і глухо, але тим не менш я так роблю навмисно, тому що тут цей центр композиційний, тут буде контраст іти зі снігом, і мені це буде на руку, що тут настільки темні дерева. Ось тут, кстати, дерева будуть вже взагалі такі тоненькі, ледь помітні. В ідеалі зробити їх, ну, дійсно більш гарними. Ну, то навіть і не дерево, то, мабуть, якийсь кущик. Ну, ось такі, можливо, десь, знаєте, рвані такі рухи робити. Так само важливо і те, як сильно ви натискаєте на пензлик, тобто легесенько зроблений рух, ледь такий в розтірочку або вдавлений, такий експресивний, це все має значення. Ось тут мені зараз не подобається, бо занадто я нагородив, трохи прибираю. Це нехай, може поки що і так бути. Тепер спробую попрацювати над снігом. Беру пензлик. Ось цей, яким робив жовті відтінки. Беру біліла титанові. Бачите, вони тепер теплі стають. Додаю трошечки ультрамаріну. Такий навіть десь віддалено <coughs> зеленкуватий колір. Ось так. Ще навіть можна трошечки ультрамаріна, навіть десь фіолетовінки якоїсь вкинути, тому що в снігу буде відображення неба. Небо, воно у нас таке фіолетове ультрамарінове. І воно, звісно, буде відбуватись і тут на снігу. І тепер пробуємо ось такі швиденькі сніги сюди вкинуть.
Якби це робилось на пленері, на вулиці і в зимову таку погоду, звісно, фарба була би дубленна, працювалось би значно складніше, і самої фарби на полотні було б, ну, багацько, навіть більше, ніж зараз. Мазки були б такі пастозні, і для швидкого замальовку то було би окей, навіть було б даже круто. Але оскільки я працюю в студії і мені хочеться зробити її ще таку трошечки делікатнішу, не таку грубу, не кидати одразу багато мазочків, я беру мастихін і швиденько проходжусь ось так, те, що зайве, трохи прибираю. Те, що там вже залишилось, воно так чи інакше в полотно всмокталось. Ось, бачите? Так, зараз будемо працювати на уточнення, друзі, і будемо порівнювати, тому що це вкрай важливо. Порівнювати завжди одне з іншим, одне з іншим і порівнювати світле з світлим, темне з темним. З чого я почну, знову ж таки, давайте, мабуть, почну зі снігу, тому що от він зараз не дуже вдало получився. Я дивлюсь на небо і дивлюсь на сніг. Жмурюсь і бачу, що на референсі, ну, сніг, він прям в цій роботі дійсно найсвітліший буде. Ну і так разів так теж десь в 3-4 рази світліший за небо. Тобто ось, умовно кажучи, колір неба, що я тут замішував, беру біліла в достатній кількості, тому що хочу зробити пастозний передній план. І можна розчинника або взагалі не додавати, або зовсім трошечки, просто для того, щоб фарба краще перемішувалась. На кончику десь ультрамарінчику, щоб був такий холодний колір. Плюс залишки там в пензлику були щось таке, типу зеленкувате. Навіть ще трошечки, ось так. Тобто в порівнянні з білою, ну, вона відрізняється, вона така сіренька стає. І тепер пробую інтересно розкласти сніг ось на передній план. Можна то робити вже фактурно, воно буде класно, буде в тему.
Щоб була ось десь навіть ось така, як пасточка лягала. І, кстати, дуже чудово, що пензлик ось цей, він вже старенький, так само з Аврори, дуже в ньому потрьопані ті ворсинки, і за рахунок цього отримується якась така, ну, дійсно магічна така прикольна фактура. Ось так. Можна ще трохи синього вкинути ультрамаріну, щоб сніг був більш такий холодний, щоб відчуття було, що вечір, і дійсно вже так морозно, холодно. Десь більше з білим, десь більше з ультрамаріном. Це вже далеко я заліз. Десь тут, десь мазок можна надавити дужче, здати таку експресію, щоб була, відчувалась, що робота жива. Так, десь тут. Це бажано прибрати. Беремо трошки фіолета, трошки рожевого. Ось такий фіолетово-рожевий колір. Його можна тут розкидати. Тому що в нас є рожеве в небі, і бажано, щоб це рожеве десь трохи продублювалось на снігових ділянках. Ось так. Но знову ж таки, не зовсім далеко, не аж там на третьому і на другому плані, щоб фактура була десь тут ближче до нас. Ось так. Ось так. Оці ритми цих колій грязових, я їх прям сильно не вишукую. Тобто роблю так умовно, на око, буде як буде, тому що, ну, дуже складно буде повторити прям один в один той малюнок. Якщо така мета є, то можна заморочитися і воно получиться. Но я не бачу в тому сенсу. Ну і, звісно, можна тепер взяти тонший пензлик і вже докинути сюди розчиннику. Можливо, більше білої ще фарби. І зробити ключовий оцей сніжочок, той, що буде на дальньому плані, з жидкими фарбами такими, але білесенький, щоб він в тоні був виразний, щоб аж світився. Підбити ось сюди під холодні і темні дерева, підбити сюди сніжок. І десь тут.
Занадто воно зараз яскраво, аж вивалюється з полотна. Але якщо зробити ось так, знов ж таки, раз, і зайве обрати, то стає начебто й непогано. Так само і ось тут десь зайву фарбу. Те, що потрібно, воно всмокталось туди в полотно, залишилось. Можна мастихінчиком собі допомагати і зайве прибрати. Ось тут, тут, ось так. Тут мене влаштовує. Передній план начебто непоганий. Фактура залишиться. Тепер, дивіться, мені хочеться попрацювати над темним. Зробити темні ділянки. Хочу зробити одразу тут оці очерети, чи що воно таке, бур'янці. Беру в темний тон, що я робив дерева, закидаю туди помаранчевий. Ще, можливо, трошечки ультрамарінчику. Ось таке щось темненьке виходить. Трохи розчиннику. Ну і тепер пробую робити тут травки. Оці рівчаги, вони тут грають важливу роль. Вони спрямовують погляд глядача з переднього плана туди вдаль. Тому дуже важливо зробити їх по перспективі, щоб вони тримались, були чіткими. Точка сходу у нас тут. І, умовно кажучи, з неї піде така розгортка цих рівчагів. Тобто ось так. Тут дуже просто. Але ключовий момент — не робити прям всі лінії, просто як така, знаєте, такими спектрами. Робіть десь є, десь зника вона, десь вона активніша така, десь трошечки взагалі ледь помітна. Для того, щоб це було не чертеж і було, щоб живо написано, бажано і ще й перебивати інколи. Ось бачите, як зараз я зробив таку встречну лінію, так само це дає певну таку цікавість роботі. Вона не буде виглядати одноманітною. Сюди можна зробити, направити рух ось такий, начебто це спуски під откос такі з дороги. Ось так.
В принципі, і все, друзі. Гадаю, ось така роботка получилась непогана в нас, як для етюду. Підписуйтесь обов'язково, тицяйте на колокольчик, тому що планую знімати дедалі більше корисних і цікавих відео. Можливо, друзі, щось вам було незрозуміло, або щось, можливо, я пояснював не так, або ну, трошки якось мямліл, то ви то все пишіть, я буду обов'язково читати коментарі, реагувати на то все, і, можливо, будуть якісь пропозиції стосовно пейзажів, що намалювати наступним. Обов'язково пишіть. Нагадую, знову ж таки, дуже корисну інформацію стосовно своєї групи в Telegram. В мене є група BokoArt, і бажано, щоб ви перейшли в Telegram, підписались, тому що там в мене анонси стрімів в TikTok і багато референсів, до речі, класних, я туди вигружаю в ту групу. Ну все, друзі, на сьогодні, мабуть, все. Дякую за те, що були, за те, що дивились. Ну, гарного всім дня, тихої ночі. До побачення.